Чим гірше себе влада почуває, тим більше ця влада обіцяє. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні середа, 11 лютого. І сьогодні в програмі я хотів би поговорити про вибори в Україні. Знову про це починають говорити, коментувати, говорити. Там з'явилася стаття в газеті Financial Times, там ніби за статтєю, за інформацією Financial Times, Володимир Зеленський має виступати 24 лютого, це якраз буде вже четверта річниця широкомасштабного вторгнення, і він має там заявити про вибори, проведення виборів, президентських виборів і референдум. Ну, по-перше, вибори не можуть відбутися, якщо не буде гарантована безпека, тобто не буде припинення бойових дій. Зараз поки що якихось аргументів, ну, якихось підстав вважати, говорити, що найближчим часом це може статися, ну, якесь має диво відбутися, щоб це сталося. Там дійсно тоді Україна має капітулювати, має на увазі, влада має підписати капітуляцію, вивести війська із всього Донбасу, і тоді, можливо, так от припиняться бойові дії, і то, наскільки довго тривалий буде цей перемир'я чи мир так званий, то знає, напевно, тільки Путін, ніхто нічого не може гарантувати. І три питання головні, які обговорюють, це питання саме території українських, це питання Запорізької атомної електростанції і гарантії безпеки для України в майбутньому, щоб знову не відновилася агресія. Але ця ситуація зараз, ну, ще раз хочу сказати, виглядає достатньо неправдоподібно, щоб от влада взяла на себе таке рішення, таку відповідальність і вивела Збройні сили України з Донбасу повністю, як хоче цього Путін. Тому стосовно виборів можуть говорити тільки для того, щоб перевіряти, чи, скажімо так, перевіряти, як на це реагує суспільство в Україні. До речі, така, я вже згадував у своїх програмах, останнім часом дуже активна, я би не сказав агресивна, нахабна така рекламна кампанія Володимира Зеленського в інтернеті, в соцмережах про те, що він самий класний президент, що він такий захисник, так далі, супер-пупер, навіть там яким голова Миколаївської, так, військової цієї обласної адміністрації вже пише про те, що найкращий кандидат, і якщо будуть вибори після війни, то він, Зеленський, обов'язково переможе. Тобто це також просто так нічого насправді не робиться. Тим більше останні соціологічні опитування, про які ми також згадували, також багато чого там говорить про те, що є ці шанси у Зеленського. Таке враження, що нам хочуть сказати, що Зеленський – це безальтернативна кандидатура, але я скажу так, що Зеленський – це вибір без вибору для майбутнього України. Тому в мене великі сумніви, що з того у них може вийти. Видно, напевне, ситуація в них Не дуже добра така активізація, як я сказав, чим гірше влада себе почуває, тим більше вона там обіцяє і про більше щось заявляє і говорить. Ну а стосовно капітуляції, якщо Зеленський бере на себе відповідальність, то взагалі говорити про якесь переобрання нема сенсу. Там потім ще й будуть питання щодо якихось, я так думаю, розслідувань про державну зраду. Тому ця ситуація стосовно от статті Financial Times ще може бути, на мою думку, спробою. Це такий вкид, що як це дійсно відповідає те, що там чутки, ніби Сполучені Штати Америки там якийсь дедлайн для того, щоб підписали угоду, потім вибори провели. Ну, це от буде така заява, що ми готові, та там президент Зеленський скаже, я готовий провести вибори, отакого-то, та мають бути такі-то, такі-то умови. Ну і, безумовно, ці умови буде дуже важко виконати, і тому це він перекине, скажімо так, м'яч на поле, на половину адміністрації Дональда Трампа, якщо дійсно там є такі вимоги стосовно якогось дедлайну, бо там є багато різних вже з цього приводу коментарів, обговорень, що це потрібно, бо потім Сполучені Штати Америки будуть займатися виборами, мається на увазі адміністрація Трампа, виборами проміжними, які будуть в листопаді цього року у Палату представників, зокрема, де там, ну, є дуже велика вірогідність, що Республіканська партія може втратити більшість. Ну, а це насправді може бути для нас, для України, дуже і дуже добре. Тож, повертаючись до можливих виборів, ну, знову ж, з моєї точки зору, якщо вже проводити вибори, то дійсно мають бути певні умови. Я вважаю, що там не треба і не потрібно раніше, десь ніж через півроку після припинення вогню проводити вибори, бо має бути, ну, рівні можливості всіх, і хтось має якось мати час для того, щоб продемонструвати, що він хоче робити в Україні, як ми це називаємо, програму свою. Ну, а загалом, безумовно, треба проводити одночасно вибори і президентські, і парламентські, і місцеві також. Має бути повне перезавантаження, якщо для цього буде можливість. Поки що ніяких підстав, якихось, як ще раз хочу сказати, можливостей, щоб ми десь там про якісь вірогідні найближчим часом вибори говорили, без диву чи без капітуляції, навряд чи це може статися. У будь-якому разі, так чи інакше, побачимо, чи буде якась заява Володимира Зеленського 24 лютого, що він там запропонує і чи буде взагалі в нього якийсь там виступ, і про що він, по ідеї, мав би бути, і про що він буде в тому виступі говорити. От про це я хотів поговорити сьогодні у програмі «Середа не біда», бо насправді це не є велика біда, що говорять про вибори, там вже друкують в іноземних ЗМІ інформацію про це. Бідою буде, коли можливість для проведення виборів стане ціна віддання території, тобто під капітуляція України.
Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Якщо вона вам сподобалась, не забувайте ставити вподобайки. Вам не важко, а вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками. Коментуйте. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення своїх програм, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!